Всіх рада вітати на своєму каналі. Давно я не пекла булочки, і сьогодні я вам покажу булочки, які в мене будуть состоять із начинка буде із яблук, а другі булочки будуть без начинки, але вони будуть посипані, булочки-посипушки. Так що давайте їх приготуємо разом. Для тіста я взяла шістсот грам муки, але може піти чуть менше або чуть більше. В процесі замісу я буду бачити і вже в описанні напишу, стільки пішло муки. Дальше сто грам сахара, неповна чайна ложка солі, пакетик ванільного сахару, двадцять грам дрожжів, дрожжі у мене пресовані або свіжі, сорок мілілітрів олії. У мене тут два жовтка невеличких і одне ціле яйце. сто грам сливочного масла, воно вже таке комнатної температури, зовсім м'ягеньке, двісті п'ятдесят мілілітрів молока, два жовтка і дві столових ложки молока, це для того, щоб змазувати наші булочки. Потім я ще вам покажу, будемо готувати. Штрейзельна крошка називається. Для штрейзельної крошки мені треба шістдесят грам муки, тридцять грам такого з морозилки масло я натерла, тут тридцять грам і тридцять грам сахара. Но поки вона мені не треба, я положу її в холодильник, потім, коли перед тим, як посипати булочки, я її зроблю і вам покажу. І так, приступаємо до тіста. Спочатку ми зробимо опару. Молоко, але не все, десь пів стакана. Воно у мене вже тепле нагріте, виливаю в миску. Сразу сюди висипаю дрожжі, столову ложку сахара. І от такі от, мука у мене не сіяна, буду сіяти прямо тут, перед камерою. три столових ложки муки. Вимішую, накриваю пищевою пленкою і прибираю до теплого, нехай підійде трошки. Вже, бачите, хороша пішла така от бульки хороші. І тепер сюди я відправляю остальне молоко, добавляю соль, ванильный сахар, яйця, розмішую хорошо. Бачите, сахар забула. Хорошо, що я на нього подивилась. Гарненько все вимішали і тільки тоді додаю олію. Все хорошо розмішала і тепер буду додавати муку. Вимішую лопаткою, добавляю остальну муку.
І вже вимішую тісто. Можна руками, можна лопаткою. Дивіться, як вам удобно, так і ви замішуйте. Відважила я сто грам муки, но всю не добавляла, а добавила сімдесят грам, і цього буде предостаточно. І тепер вимішую хорошо. Туге воно не буде, так як я зараз буду іще додавати сливочне масло м'яке. Воно ще стане більш таким м'яким і еластичним. І тепер роблю вот так, добавляю сюди сливочне масло все. От не знаю, кому нравляться оці штуки. Мені не дуже. Воно все все одно піднімає і все. Силіконові коврики. Не знаю, дивлюся у других блогерів нормально, а у мене все время йорзаються. І вже і водою я змащувала, і олією, що я тільки не робила, воно все одно нічого не дає. В общем, вимішуємо це тісто з сливочним маслом. Воно спочатку розслоїться і буде таке якби страшненьке, но лякатися цього не треба. Зараз все вмішається в тісто, це масло, і воно стане однородним і еластичним. Ну, поки от така от, така от бяка. Так, ну от дивіться, я його вимісила і ще трошечки буквально промішаю. От таке м'ягусеньке, воно ніжне получилося. Миску трошечки олійкою. Ставлю тісто, прикриваю пищевою пленочкою і убираю на тепле місце, щоб воно підходило. Все, пройшло де-то час п'ятнадцять, тісто підійшло. Вот так от. Підминаю його.
А мені стульчик подивитися. І мені стульчик подивитися.
Скатала тісто в шар і тепер розділю його на дві частини, щоб мені було удобно зробити качалочки. Зняла клейонку со стола, того що йорзав силиконовий коврик, так вроде бы нормально вже. Розкачую тісто в такі жгути і ділю приблизно десь по п'ятдесят грам. У мене булочка буде весом п'ятдесят грам. Зараз я поставлю. О, ровно п'ятдесят грам одрізала, це ж треба так угадати. Розділила я одну частину тіста, у мене з одної частини вийшло тринадцять кусочків по п'ятдесят грам. І тепер кожний кусочок я беру І вот так скручую в такі кругляшечки. Все. І у мене противень я застелила силиконизированным пергаментом, нічим не змазую, нічого. І сразу же ставлю на подъем. Вот скатала я булочки, выложила на противень, все прикрыла пищевой пленочкой и ставлю их на расстойку.
Давай, давай, не надо вже держать.
Що можна сказати?
Давай.
З дитиною знімаю, іду ставити в тепле місце на розстойку. Другу частину тіста я так само розкатала, скатала шарики і поставила їх на розстойку на минут десять. Поки підходять булочки, зроблю штрейзельну крошку або просто посипку для булочок. Змішую все вместе, муку, сахар и сливочное масло. Оно должно быть холодное. И прям вот так руками надо перетирать. Вот така крошка, бачите, яка вона должна получиться. Вот она. Така вот. Так, девочки, показую ще один спосіб формовки булочки. Булочка буде у мене із яблучком. Присипаю трошки мукою. І мені треба вот такий вот овал зробити. Може, десь трошки нерівно буде, але тут нічого страшного нема в цьому. Розкатали вот такий овал. Можна ножом, можна ножом для піци. Роблю вот таку насечку і ще дві збоку. Вот так і вот так вот. Потом я в серединку ставлю, ну, кусочок яблучка, долечку. Дальше кусочок сливочного масла, це може бути більше, може бути менше. Дивіться, як ви любите. І сахарок. І потім, отак, як рогалик, ми це все скручуємо. Вот. А цей узор, який ми зробили, наверху у нас виходить. І от така от булочка, бачите? От я її складаю на противень. На розстоянии я буду їх складати. Вони ще підходить будуть. Все, і продовжую дальше. Все, вот так підійшли хорошо булочки. І у мене вже я от взбила желток і два желтка і дві столових ложки молока. І кожну булочку я змазую. Так, беремо нашу крошечку і посипаємо наші красиві булочки. Вот така красота у нас получилась. І ставлю тепер в духовку на сто сімдесят градусів, приблизно десь минут п'ятнадцять-двадцять вони будуть пектись.
Смазую булочки с яблоком тоже яйцем и жду, щоб чуть-чуть глазурь ця підсохла. Через минуток п'ять я буду їх ставити в духовку. Ну що, спекла я булочки, дивіться, які вони чудненькі получилися. Гарнюсінькі, пригарнюсінькі, пушистенькі, припушистенькі, м'ягенькі, прим'ягенькі, даже не знаю, як вам іще їх описати. Вот, вот так вони підпеклися знизу. Вот так вот. Все хорошо получилося. Показую вам серединку. Таке хороше тісто. Дуже. Бачите? Показую вам с яблочком булочку. Вот она. Вот наше яблочко тут. Оно у нас э, ну, до полуготовності, воно тут не, роз, таке, не розімлівше яблучко, тобто ви будете кусати і чувствувати це яблучко, цю дольку. Тут вона пропитана сливочним маслом, це дуже вкусно виходить. Так що от така красива, красива і вкусна булочка. Це може бути не тільки яблучко, сюди можна поставити любе густе повідло або якісь другі ягоди. Це вже на ваше личне усмотрение. То, що тісто вкусне, то це сто процентів. Я вам рекомендую приготувати такі булочки. Угу. Це дуже вкусно. Спасибо всім за лайки, за просмотры, за комментарии. И кому было приятно и полезное видео, ставим лайки, подписываемся на канал. Ну, естественно, пишем комментарии. И всем пока-пока.